Всім добрий ранок. Мене звати Юлія, мешкаю в Анталії. Сьогодні двадцять третє серпня, День державного прапора. І ми зібралися всі біля консульства України в Анталії для підняття державного прапора. І я всіх вас вітаю з цим святом.
Вшановуємо е, найвідоміший на даний час прапор у світі, е, який всі асоціюють зараз із такими непустими словами, як свобода, сміливість, незламність, патріотизм. Це, цей прапор дійсно став за, за останні півтора роки уособленням цих високих і, і е, дуже вагомих слів. Для нас усіх цей прапор став справжнім оберігом. Якщо ми раніше звикли до інших оберігів, які від нас, від діда-прадіда перейшли, то сьогодні наш прапор є одним із символів нашої, нашої ідентичності, нашої впевненості в собі. Незважаючи на те, що ми зараз не на батьківщині, ми всіми силами підтримуємо наших рідних, близьких, наших бійців, які зараз там. І цей прапор свого, свого часу, коли ми проводимо заходи громади, теж є символом під час цих урочистостей. Ми всі разом підписуємо побажаннями нашим бійцям на цьому прапорі слова підтримки, слова подяки, які потім передаємо на фронт бійцям. Вони, в свою чергу, бойові прапори передають світовим лідерам всіх країн, щоб вони так само відчували нашу силу в цьому, в єдності, щоб підтримували солідарність з українцями, надаючи таку необхідну на сьогодні допомогу. Я хочу дуже сильно, щоб ми наступного року, коли відзначатимемо день народження нашого прапора, щоб наші бійці, дай Бог, щоб всі повернулись живими, пройшли по Майдану Незалежності, по центральних площах Донецька, Луганська, Ялти і всіх інших великих і малих міст України, з гордістю піднімаючи цей прапор. І ми так само і за кордоном, і, і на батьківщині будемо гордо його піднімати і дякувати всім, хто був весь час з нами, підтримував Україну. Тому е, хочу, щоб зараз, коли ми підніматимемо цей прапор, ми всі подумки направили наші побажання нашим е, сміливим бійцям, е, щоб вони так само завзято, безстрашно боронили нашу країну, проганяли ворога. І щоб ми нашу цю енергію сьогоднішньої зустрічі спрямували до них і думками підтримали їх.
Дякую. Хто ще не знає, двадцять шостого в суботу, ось пані Ірина, громада і Віта Михайлова, де голову загубив. І разом громади об'єдналися, щоб провести святкування Дня Незалежності. Інформація, мабуть, вже всі бачили, хто не бачив, можете зараз дізнатися. Так що всіх запрошуємо так само відвідати цей урочистий. Всім дякую.
Ми зараз з вами знаходимося у консульстві України в Анталії, і консул України Олександр Воронін люб'язно погодився відповісти на ваші запитання. Дякую вам.